В Україні немає виробництва червоної ікри, оскільки ніхто не вирощує форель. Натомість під Києвом я знайшла, де живуть осетри. Відповідно, маємо українську чорну ікру. Осетрів під Києвом вирощують п'ятнадцять років. У господарстві шість видів, декілька десятків тисяч риб. І з кожною нянчаться, як із малою дитиною. Для кожного віку розробляють окреме меню.
Туда входят э, белки, жиры, входят э, добавки кормовые, которые связывают эти белки, жиры. Это все натуральная корма. Э, Там есть клетчатка пшеницы, допустим, там есть рыбная мука.
Сувора дієта плюс ідеальні температурні умови змушують осетр нереститися вже в сім років. У природі стерлядь дає ікру лише в десять.
Дважды в год мы ее меряем, взвешиваем, мы делаем ей УЗИ.
Пузатих риб тут ні в якому разі не вбивають. Виявляється, ікру можна надоїти, як молоко.
Это такой ультрасовременный родильный зал, в котором э, м, есть специальные лучи, которые делают пространство м, защищенным от бактерий. Каждой рыбой в момент дойки занимается два сотрудника. Один ее придерживает, второй м, такими э, с движениями, поглаживаниями сдавливает с нее, сцеживает икру.
Осетри народжують, тобто дають ікру приблизно раз на рік. Оскільки тут вони це роблять майже добровільно і після процесу залишаються живими, таку ікру можна навіть вегетаріанцям. Доять рибу з осені і до весни. Одна частина ікри йде в магазини, інша – на нове потомство. Привіт!
Дивіться, ви можете поцілувати її навіть.
Мама! Вона ж вона ж реагує на мене.
Реагує. Вона збуджується, певно.
Це хлопчик чи дівчинка?
Не хлопчик.
Хлопчик чи дівчинка, кожна рибина має своє ім'я і номер. Осетрів чіпують, як собак.
Мы можем за ней следить, знать ее историю, кто к ней прикасался, кто ее кормил, в какой день.
Інформація з чіпу завжди пишеться на банці, тому при бажанні ви можете приїхати в господарство та подивитися в очі рибі, яка нагодувала вас своєю ікрою. Ікрою риби годують щедро. Підприємство випускає п'ять тисяч банок на рік. Коштує чорна ікра недешево – долар за грам. Зате про її користь знають навіть у космосі. Це єдиний продукт, який давали космонавтам без попередньої усушки та утруски.
Пропорции, в которых э, в черной икре содержатся микроэлементы и витамины, они уникальные по, своим, по своему м, составу.
Мабуть, весь секрет у самій рибі. Кажуть, осетри плавали у наших водоймах ще за часів динозаврів. Якщо чесно, я трошки заздрю цій рибі, оскільки вона не має гену старості. Власники ферми стверджують, що історія не знає випадків, коли осетр помер власною смертю. Риба може пережити навіть своїх господарів.